Шановні ізмаїльчани, жителі міста, переселенці, гості, хочу вам нагадати, що відповідно до розпорядження начальника Одеської військової адміністрації Максима Марченка на території Одеської області та місті Одеса, в тому числі і місті Ізмаїл і Ізмаїльського району, діє комендантська година. Тому, шановні мешканці, прошу вас дотримуватися комендантської години, а саме з 23 години до 5 години ранку не виходити на вулиці, громадські місця. Виключенням є тільки особи, які мають спеціальний пропуск та посвідчення, яким дозволено рухатися в комендантську годину або знаходитись на вулиці. Крім того, хочу зауважити, що за декілька днів у нас настають різдвяні та новорічні свята. Хочу привернути увагу мешканців міста, району і підняти тему стосовно використання піротехнічних виробів, салютів. Згідно розпорядження Одеської військової адміністрації, в період новорічних та різдвяних свят користуватися піротехнікою заборонено у зв'язку з воєнним станом. Хочу сказати, що відповідно до статті 195 прим. 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне використання, продаж піротехнічних засобів, виробів карається відповідно до законодавства. Адміністративний штраф від 595 гривень до 1020. А якщо дане правопорушення вчинене повторно протягом року, то штраф вже складає до 1700 гривень. Крім того, використання в новорічну ніч або під час різдвяних свят салютів, петард та інших піротехнічних виробів під час воєнного стану сприймається населенням досить, скажімо так, неоднозначно. Тому я закликаю мешканців дотримуватися правил безпеки, враховувати те, що ми живемо зараз під час воєнного стану, і не намагатися десь шукати і в новорічну ніч запускати петарди та салюти. Віднесіться до один одного з порозумінням. Крім того, ще хочу нагадати, що в цьому році святкування Нового року буде дещо незвичним, на відміну від попередніх років. Тому будьте уважні, будьте чемні, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Крім того, дотримуйтесь правил тиші, бо відповідно до статті 182 Кодексу України адміністративні правопорушення заборонено порушувати громадський спокій, тишу від 22 години до 8 години ранку. Також хочу вам нагадати, дорогі ізмаїльчани, якщо у вас виникли певні якісь складнощі або ви стали свідком правопорушень, то неодмінно телефонуйте на лінію 102 і пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе і вдалих новорічних та різдвяних свят.